Да.
Спочатку я не знала, що я її здобула. Я не виграла там перше, друге місце не зайняла. Всього було 4 ліцензії, я була п'ятою, і я не знала, по яким правилам вона буде надаватися. Я вийшла з майданчику, зайнявши п'яте місце, була обурена. А потім до мене почали підходити спортсмени з різних країн. Вони досі нагадують мені <laughs> мої обличчя, коли вони говорять мені, що поздравляємо, ліцензія. Я та ні, <laughs> ніякої ліцензії немає. Це були найкращі відчуття. Це ж саме головне у житті спортсмена. Олімпіада та ліцензії на неї.
В отношении Украины включено эмбарго, это на поставку патронов, на поставку оружия. Непонятно, почему спортивное туда включено, но на сегодняшний день цена патрона выросла не только финансово, она выросла еще и понимание того, что надо попасть, надо отработать не на 100%, а на 150%. Все, сейчас здорово.
Да.
Ми приїхали на стенд до Італії і було дуже багато пострілів, звичайних, таких як завжди, але я не могла знаходитись на майданчику, це було дуже страшно, дуже важко було. Та зараз тут також постріли рушниці і постріли, які ти чуєш вночі за вікном, це зовсім різні речі. Чому країна-агресор повинна так, ну, їхати, а ми, які і так страждаємо, повинні сидіти вдома. Ми і так сидимо вдома, ми і так, у нас нічого немає, у нас... І ми ще повинні витрачати, не витрачати, втрачати останній шанс, можливо, останній шанс, тому що кожна олімпіада може бути остання, це ж ніхто не знає.
Да.